Відбирали бізнес у тих же регіоналів. В Криму і в Донецьку пройшла тотальний перерозподіл.
У своїх.
Причому вони забирають як? Просто заходять до власника, який регіонал, член партії, який там думав, що о, свої прийдуть.
Теж я проти того.
Просто вибивають зуби бутсами і кажуть, зараз ми те саме зробимо з твоєю дружиною і дітьми, і людина просто відписує бізнес. От у мене є знайомий, який казав, от він сидів, сидів на цих вугляних, так би мовити, вугільних грошах, так, нотаціях, і каже, я зараз там маю стільки мільйонів, а прийде наш, і я буду в десять разів більше.
На схемах.
В нього забрали все. От таким методом, який я розповіла. Забрали все. Крим виє, Крим, для якого Янукович.
Так, Крим каже, ми під окупацією.
Каже, там, де смотрящі от Ахметова, ще можна жити.
В Запоріжжі арештували кого?
Там, де, там, там, де від сина випалена земля.
Смотрящого от Ахметова.
То як вони можуть...
Анісіма.
А ви ж розумієте, це ж не тільки власник, ну, бізнесу, якого відібрали. Це люди. Що відбувається в журналістиці? Курченко, цей двадцятисемирічний мільярдер, ну просто смотрящий за касою сім'ї, він скупив величезний медіахолдинг, до якого входять журнали «Кореспондент», «Форбс Україна», дуже багато радіостанцій, «Європа Плюс», наприклад, і так далі.
Металіст, да?
Ложкінську групу ще.
Да, Ложкінську групу. І сконцентрував. І там цікаво, одна з умов була оцієї оборудки, щоб журналісти лишилися, ті, які були в Форбсі, бо Форбс це, ну, обкладинка тільки, головне ж це вміст, щоб журналісти лишилися і далі працювали. А ніфіга, журналісти звільнилися, всі звільнилися, всі зірки звідти пішли. А більше того, Форбсом керував, ну, був найнятий редактор з Москви, Федорин його, по-моєму, Володимир, ну, неважливо. І коли відбулася ця от продаж, відбувся холдингу, в тому числі Форбса, від Курченко, то він сказав, що далі для журналіста працювати у Форбсі або в іншому виданні, яке належить Курченко, це російською мовою, він сказав, це граничить з государственною изменой. І журналісти і далі будуть звідти виходити, розумієте? Тобто, і як журналісти мають, навіть ті, які були ментально орієнтовані на Януковича, вірили в його менеджерські здатності, там, чи ментально орієнтовані на Москву, ну, звісно, вони ненавидять його, вони просто його ненавидять. А не те, що там голосувати.
Знову повторюючись ваше питання там про, що спочатку вони це імітують.
Так, ага.
От знаєте, як діти.
Так.
Спочатку імітація, потім це стає звичкою. От я коротко речення про свого сина, який там страшенно не хотів іти на вулицю, бо там був дощара. А я знаю, що якщо він не подихає, там не погуляє по парку, не прогуляє собаку, не буде вміти вирішити уроки. Я довбав, довбав, і він такий злівший каже, добре, тато, я піду, тільки без кайфу. От оці політики зараз будуть ставати європейцями без кайфу. Але вони таки підуть, а потім... А зараз він сам ходить на вулицю з кайфом, будь-яку погоду, розуміючи, що це корисно для нього.
Так, наступне питання.
Так.
Я вчора була з вами на зустрічі в.
А!